Все пізнається в порівнянні. Ось таким висловлюванням я сьогодні назву свій черговий репортаж. Річ у тім, що мій брат-однодумець по в'язниці Віктор Ільїнський позвонив мені і сказав, що йому прийшов лист з Києва з Міністерства розвитку громад та територій України, в якому члени комісії більшість проголосували про те, що Ільїнський Віктор Митрофанович, дослідивши документи, подані ним, не підтверджує факти особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України. Це виходить, що слідчі, які його і нас допитували і робили витяг із протоколу, вважаються підробними. А ті свідчення і відеоматеріали, які робили журналісти з різних видань і країн світу, теж є сумнівними. Оце все після обшуків.
Так, доповідаю. Я Ільїнський Віктор Митрофанович, це этот, Мінрозвитку, це для вас. Оце будинок Стадіонна 3, в якому мене арештували і кинули в підвал. Коли я сюди приїхав, хтось доповів, що я тут на місці. Ось оцей кровать, оце я тут сидів, отут вони мене хотіли, будемо казати, трішки побити, але старший не розрішив. Видно, офіцер який там був. Ну, з ними. Я його там потім бачив. Він там в касці такий, там він весь в прибамбасах таких. Отут вони мене вивели, там на вішалки куртка була, накинули сюди на голову, замотали і повели з двору, посадили у свій джип який-то такий, ну, під американця похожий, і увезли. Оце це те, це я вам розповідаю комісії, що оце відсіля мене забирали. Бо ви ж там пишете, що зроду в мене нічого не було, тобто я ніде не був і не, що я шахрай, по суті діла. Тут усе ясно, так? Да?
Тут оце ж воно як тебе забирало, отак все залишилось.
Ні, оце як мене забрали, а потім, коли я прийшов через этот, вернувся сюди через 12 діб, оце я більше, я тут не жив, я нічого не робив. Оце оце вони все Після обшуків, ось оце тут, кожну ету, кожну шухляду, оце я позакривав.
так залишилось. Після обшуків.
Кожну шухляду, все вони, оце вони тут вигрібалися.
Лазили, шукали щось.
Бумажки, не знаю, що вони тут, що їм хотілося знайти. Оце все їхня робота. У мене руки не піднімалися, я більш тут не жив, тому що я і на те время вже жив, ну, молодиці, будемо казати так, то там, то сям. Ну, будемо. Оце відсіля Любі Мінрозвитку, це відселя мене забирали в полон.
Оце 3 роки пройшло отут, а воно...
Оце воно так і все. Ну що я, це, ви бачите, що воно робиться?
Все ж.
Воно все там і криша, воно ж снаряд сюди не попав, але зараз вийдемо на подвір'я, там усе посипалось. Ну що, ось сама остання це була дитяча, ну як дитяча мого сина. От. Ну тут світла тут немає. Оце як вони тут усе роздербанили з усіх, то есть, я скажу, оце таке воно, оце тут все. Я нічого не трогав, у мене руки не лежать до цього. Оце все те, що зробили росіяни. І я більш нічого не трогав тут. Я сюди не приїжджав, тому як, слава Богу, що нас освободили, бо вони б життя мені не дали і по сей день, мабуть. Ну от по цьому пункту будемо казати оце так.
Оце кухня. Порозкурочували, по чердак лазили.
Я навіть не знаю, я ж навідувався сюди. Ну, це було колись отак все як по-людськи. Осталось оце ж те, що воно є.
Оце тут пройшло життя, можна сказати.
Да, так я ж не те саме. Цьому будинку він зареєстрований в 1924 році. Йому зараз 101 рік. Ото я там позабивав, тому що, ну, все побите, все по. Ну, все. Те, що все внутрі, це росіяни, що було, повиносили там комп'ютер, жорсткий диск, проче, все там, все це вигребли. Груша висіла, мені подарили на 60 років, боксерська, здорова. Перчатки, біноклі, там, лупи. Тобто все, що там все, що було, ну, цінне більш-менш там, все вони повигрібали. Так, як і у тебе, Анатолій Борисович, тебе ж теж позабирали все.
Та й в мене було.
Ну, це так і тут теж було.
Все забрали, скільки допитів та скільки всього, що.
Да, тут же і так було, да, так. Да, так я тепер хочу ще вам сказати, комісіанти, оце людина, Анатолій Гарагатий, це та людина, з якою я був в одній камері. Ця людина бачила, як я голодував 12 суток з першої хвилини, як мене вкинули туди. Вони їли мою пайку, там було по 7-8 чоловік. А ви мені розповідаєте, що я ніде там не був, що я шахрай виходить. І, ну, хтось продав, тому що я приїхав сюди, побув тут 15 хвилин, зайшов у хату, і вони явилися. Хтось продав. Ну, у нас колаборантів дуже було багато, так що тут нічого про це й казати. Тут.
Ось відкрите кримінальне провадження на Іллінського Віктора Митрофановича в нашому райвідділку. Ось витяг єдиного реєстра досудового. Все це виходить так. Якщо ви мені написали, що я ніде не був і все, що там я вам написав, це брехня, значить, я шахрай. Відповідно, що ви повинні були зробити? Мене треба сьогодні на мене відкрити кримінальне провадження за шахрайство. Це виходить так, що Анатолій Гарагатий, який зо мною сидів, який ось він зараз стоїть і знімає зараз, він все бачив. Він бачив, як я голодував 12 суток. Він бачив, як мене випускали. Бачив, як мене водили на допити. Я не знаю, я не розумію.
Я все підтверджую.
Да, я не розумію одного. В оцій бумагі, зараз, Анатолій, зараз. Хіба можна таке писати, шановний Віктор Митрофановичу? Комісія за нього проголосувала більше половини присутніх, чи якщо більше половини присутніх не голосує, тобто проти, значить, тоді ви там не були. І тут пишуть мені, що я не був у полоні. Тобто факту немає. Тобто виходить так, працівники міліції, слідчий Пшеничний, потім з єдиного реєстру, тут де ось я є, Іллінський Віктор Митрофанович, ось Іллінський Віктор.
Які дали.
Це виходить так, що міліція, СБУ, я, ми брехуни, ми шахраї. Так якщо ми шахраї, ви подайте на мене, я не знаю куди, в суд, прокуратуру, тому що це ж підробка документів.
Виходить так.
Я повинен в тюрмі сидіти. Так не тільки я. Гарагатий. Іди сюди, будь ласка, Лаврик.
Підходь, Коля.
Коля, іди сюди.
Ми ще.
Це я сьогодні знімаю тих, хто зо мною в камері був. Ось Лаврик сидів 22 дня.
Лаврик.
Лаврик, да, Лаврик Микола, 22 дня. Зараз поїдемо ще до людини, які там теж сиділи, але в сусідній камері. Зараз поїдемо. Оце я хочу, щоб ви там зрозуміли. Не треба мене називати шахраєм. Ви ж тут так написали, шановний. Ну, написали, шановний Віктор Митрофанович, ви ж брешете, ви шахрай. Оце так. Ти підтверджуєш, що я там з вами сидів?
Да. І я з тобою сидів.
Підтверджуєш. Гарагатий підтверджує, і він там сидів. Він зараз, оказується, йому там документи не додали в райвідділку. Ну, пройшло время, наші, будемо говорити, поліціянти, якщо б їм вместо 80 тисяч та дали зарплату тисяч 10, може б вони шевелилися трошки. А так я бачу, що...
Ну, або просиділи з нами отам.
Да, або посиділи там з нами. А тут нема питань в этом плані. Я, оце ваша комісіанта, я не знаю, скільки там чоловік, хотів би два чоловіка хоча б взяти їх з собою, вкинути у підвал вместе зі мною на сьогоднішній день. Не при окупації. Вкинуть. І хай вони зі мною 12 суток поголодають. Хай вони посопротив. Ну, як вони ж, ви ж там голосуючі, ви ж Справедливі дуже. А я брехун.
Или хоча б те поїли, що ми їли.
Так воно.
Ну що, шановні телеглядачі, ось я зустрітив своїх побратимів, з якими просидів у камері. У кожного свій срік, да.
ФСБовській буцегарні, будемо казати.
Мені навіть важко коментувати те, що Віктора я тільки що послухав, Мінрозвитку йому не доказало, що він там сидів поруч, рядом з ним. У мене слів немає. Я все це бачив, все це відчув на собі, на оцих хлопцях, з якими пробув. Так що
Я скажу так, любі мої, там, міністерство, аби ви написали в цьому відповіді своїй, я її так буду називати в цьому комісіонній відповіді, аби ви написали, що я просто не підходжу під статтю, тому що, ну, недостатньо я був полонений там чи що. А ви ж просто написали, що я не був і не було мене. Ви просто переступили черту людську. Хочу приїхати, якщо получу пенсію 18 числа, приїду, бля, в Київ до вас. І хочу протокол засідання. Хочу побачити поіменно, хто голосував. Що це за люди?
Хай приїде хто-то хоч один з них, і ми соберемося всі, і хай задасть вопрос кожному.
Побуде тут.
Ми, этот, ні, ну, хай він, там ніхто не приїде. Там просто, ну, приїду, візьму ще пару чоловік, пенсіонерів, таких як я, ну, таких ходячих, будемо казати, ходячих. Накинемо чували, привеземо в Балаклію і поводимо. От все, а як по-другому?
Як нас
Ви мене достали просто. Я за свої 76 років, ось через 2 місяці буде, я ніколи не звертався до держави, ні за якою допомогою, ніколи. У мене дитина інвалід другої групи, 12 лет, 12 років була на інвалідній колясці. Я її викопав, вона ще зараз вона інвалід второї групи, але вона працює і робить. Інвалід другої групи. Їй 35 років.
А мене син воює.
І ніколи Нічого не просив у вас, тому що просить-то ні в кого. І допомоги від вас. Ну це ви переступили вже все. Ви ж мене назвали брехуном, шахраєм. І я, мене нема.
Все, хватить.
Я хочу ще сказати те, що оцього інтерв'ю і цього запису могло б не бути. Тому що в жовтні місяці, ось 20 днів тому назад, у цьому будинку я не жив, а квартира, в якій я, мої батьки жили, я жив, мої діти, мої внуки. От, я там, ну, будемо казати, процентів 30 я там ночував. І вийшло так, що при прильоті Іскандера мене в квартирі не було. Я був, ну, своєї жінки там, у жінки, коротше говоря. А так би я вже не розмовляв би з вами, тому що квартира при вибуху Іскандера, топлівна часть, ну, як мені об'яснили в МЧС, топлівна часть влетіла на п'ятому етажі через балкон і спалила квартиру вроді як Ну, як термітом, що ли, от где-то,
Та ми ось дивимося, в якому вона стані.
Ви ж там все пишете, що я такий-сякий, що я щось тут розказую не те. Ну, підбрехую. Ну, я вам відео з Анатолієм Борисовичем. Ми зняли відео по поводу цієї квартири. Тому що аби я знав, що треба щось дублювати, собирати якісь
собирати, так, доказувати, що ти людина.
то я б За те время, як перві 6 місяців, я давав інтерв'ю і норвежцям, і полякам, і там, я вже, Бог його, я вже перепутав вже хто з ким, по 1,5-2 часа. Тому що перші місяці свободи в Балаклії, я з них запитував журналістів, ніхто не хотів давати інтерв'ю, тому що був такий...
Всі боялися.
Боялися. Був такий розговор, що
повернуться.
Повернуться, це вони спеціально одійшли, а тепер зараз тільки клац, і возьмуть знову цю Балаклію. Ну, оце так. Те, що залишилося від трьохкомнатної квартири, в якій жили мої батьки, в якій виріс я, в якій виросли мої діти, виросли мої внуки. І слава Богу, що на цей період склалося так, що їх тут не було. Я тут ночував не часто, але мог би й ночувати. Ну, аби ночував, значить, ми з вами вже не розмовляли.
Вже б не було.
Вже б не було, тому як тут спастися тут невозможно.
Нереально.
Це ракетне топливо тверде, яке попало іменно, якась частина попала через балкон сюди, і температура була там більше 3000 градусів, і нема нічого, бачите, і штукатурка, тобто все згоріло, Все згоріло, згоріло, згоріло.
все погоріло.
Наша квартира, 65 років я як заселився в цю будівлю. Так що ото так. Ну, було мені там чи 10, чи 12, я вже не пам'ятаю.
І що далі оце? Що далі робити?
Далі не знаю, що робити. Я, этот, що там буде наша держава, я не знаю.
Надієшся чи ні?
Ну, надія пропадає останньою. Не знаю. Я не можу відповісти на це питання. Я не можу собі представити, що тут можна зробити, як її відремонтувати. Скільки це треба коштів, щоб її привести в якийсь... Мені та що, собственно говоря, мені 76 років, а внучка тут прописана, і вона тут жила, їй 25 років. Ну, син теж. Ну, от вони остались без нічого, будемо казати так. Ну так. Так що ходім, друже мій.
Пішли, пішли, йди.
Ходім.
А як ти оце? Ти що, це можна щось виправити? Я не знаю, я ж не строитель, я поняття не... У людей хуже, ну а хуже як хуже? Ну, то есть, у мене, у нас, у моїх дітей квартири немає, і внуки мої, квартири немає. Люди копошаться, а там що воно буде далі, я не знаю. Що я там не ночував, і слава Богу, що не було моїх там дітей і внуків. Оце саме важливе. А все остальне це таке, ну, вже, як кажуть, як... І за що відселя, як я розумію, ну, як мені пояснили, тверде топливо, якийсь кусок баклажки, я там знаю, як вона, влетіла якраз он на п'ятий поверх. Все. Тепер там нема ні криші, ні моєї квартири. Все. Все, ходім, заканчуємося. Поїхали. Горни. Все. Уже краще не буде.